Що вам хочу розказати, да вже не змалюю я ту долю козацькую, то душу святую, то то серце любоповне, не вдам таки, браття. Да що ж робить, як зумію, так буду співати. Муштрується козаченько вже 4 роки, а тим часом ми деякі довідались збоку, що Ігнатко кохається, а то таки дуже, і то таки не аби з ким, а з тою Марусею, з тим препишним малюванням, чорнобривим святом. А в Марусі нема батька, лиш то стара мати, та й та бідна, небагата, да навіщо грошей, коли в її на цілій світі дочка прихороша, ще й з ямкою на борідці. Ото таке диво. А як Господь допоможе, то й буде щаслива. Ігнатку, голубе мій, ти мене покинеш? Тебе займуть хто зна куди, а я тут загину. І не знатимеш, мій милий, коли поховають. Що ти кажеш, моє серце, серденько кохане? Що осе ти знов говориш? Не рви мою душу. Та й заплакав сіромаха. А моя Маруся вже й жалує про сі речі, да про свою мову. Не журися, мій соколе, я буду здорова, я житиму, Ігнатишку, утрись, сизий, нехай тебе за се поцілую. Що тебе так налякало, щирий мій козаче? Та бо ти на мене лаєш, а сама, бач, плачеш. Хто? Я плачу? Де я плачу? Я серцем сміюся. Отак собі, бачте, жили той Гнат із Марусею. Отак собі розмовляли, отак ся журили. Козак милу поцілує з усієї сили. А та журба де й ділася, де ті дрібні сльози? Боже ти наш милосердний, Боже ти наш Боже. Коли чоловіка ти вигонив з раю, то ти йому гостинець на сю землю дав. Гостинець великий, а зветься кохання. Се слово солодке ти сам, мабуть, склав, бо в світі немає солодшого слова. Мій голубе сизий, голубко ти моя, Аж ти засміявся, аж рай кращий став. Хто зна, чи й сам ти колись не кохався, та даруйте, люди добрі, що таке плету я? Коли ж бо я через таке у світі бідую? Душа б рада не вповісти, коли серце каже, а з тим серцем, пане браття, хто в світі порадить? Воно слово право має, така його доля. З цілим світом дашся раду, аж серцем ніколи. Кому кохання довелося, той сам всього знає. Добре було б в світі жити, коли б не кохання.